Жалобну ходу організовує Сергій Кузнєцов. Чоловік більше 2 місяців був на Майдані. А під час трагічних подій з 18 до 20 лютого допомагав витягати поранених. На його очах вбили трьох побратимів. Нині чоловік сам потребує психологічної допомоги, однак про загиблих майданівців не забуває.
Я до всіх звертаюся в зв'язку з тим, що в неділю у нас 40 днів Небесної Сотні. На 11:00 у нас збір людей біля літака на Східному масиві. Будь ласка, підходьте всі, хто не байдужі, а також всі майданівці Тернополя, Тернопільської області.
Вшанувати пам'ять загиблих та нагадати про живих, однак довічно травмованих подіями Майдану, каже Сергій Кузнєцов. Бо абсолютно здорових людей, які повернулись додому з Києва, немає. 23 його побратимів та ще троє чоловіків з інших областей досі знаходяться у лікарнях.
Нам, майданівцям, ми дуже багато хто роботи повтрачували, дуже багато хто це, як, не працюють зараз в зв'язку, то, що одні мають руки поломані, одні мають контузії, одні мають поранення важкі. Люди повтрачали роботу.
Є сім'ї, правда?
Так, є сім'ї. У мене, наприклад, четверо дітей. У мене четверо дітей, і два з них неповнолітні.
Раніше повідомляли, що постраждалим майданівцям та їх сім'ям держава виплатить допомогу. Відповідний закон про встановлення держдопомоги постраждалим учасникам масових акцій громадського протесту та членам їх сімей передбачає мільйон гривень сім'ям загиблих, 700 тисяч гривень для важко травмованих, 500 тисяч гривень для потерпілих з травмами середньої важкості, 200 тисяч гривень для потерпілих з легкими травмами, які зазнали побоїв та мордування. Також відповідно до цього закону відшкодовуватимуть гроші за втрачене майно. Але не все так добре, як повідомив провінційним вістям виконувач обов'язків керівника управління соцзахисту міськради Володимир Сулима, постанови Кабінету міністрів, яка передбачала порядок виплат, досі немає. Відсутня навіть інформація, яке управління мало б усім цим займатись. Відтак, закон про виплати потерпілим є, а самого механізму нарахування грошей немає. Сергій Кузнєцов на допомогу держави сподівається, проте через нинішню ситуацію в країні сумніви переважають усі сподівання.